Вихованка Дніпровської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з художньої гімнастики, майстер спорту України Юлія Краснобрижа зі своїх п'ятнадцяти років дванадцять займається улюбленим видом спорту. Вона стала однією з більш ніж дев'ятисот учасниць з понад десяти регіонів держави вже традиційного четвертого за ліком всеукраїнського турніру «Dnipro Diamonds Open Cup». Дівчина зізналася, що попри не зовсім вдалі старти, на початку року нинішнім власним виступом вона залишилася задоволена.
Начало року видалось не дуже добрим, дуже, ну, як удачним. Але далі все пішло дуже добре. Перше місце на чемпіонаті області, при-, призери фіналу чемпіонату області. Ці змагання теж видались до-, доволі добре. Так, були помилки, але загалом я собою довольна.
Загалом же протягом трьох днів на килимах вишукано оздобленої і декорованої великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста було розіграно двісті тридцять п'ять комплектів нагород у групових та індивідуальних вправах гарної низки вікових категорій від наймолодших чарівних малят дві тисячі дев'ятнадцятого року народження до досвідчених майстринь спорту, медалі яким серед інших вручав і начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов, відомство якого постійно виступає і підтримує змагання в якості одного з організаторів і партнерів турніру.
Одні з наймасштабніших змагань, які проводить місто Дніпро в цьому році, це Dnipro Diamonds Cup, всеукраїнське змагання з художньої гімнастики. Близько дев'ятсот спортсменок приїхали до міста Дніпра та змагаються у всіх вікових категоріях. Наймолодші – це дві тисячі дев'ятнадцятого року народження та майстри спорту. Дуже крутезні подарунки від управління, від федерації. Класна організація. Це свято грації та краси у місті.
Без перебільшення, і справді атмосфера в залі була справді казковою. Неймовірний колорит і забарвлення створювали вишукана арка у вигляді діаманту, що підкреслювала красу виходу учасниць на виступи, напис «Дніпро», що сяє, лед-п'єдестал та величезний екран, що, звісно, вкупі викликало масу позитивних емоцій і вражень, як у гімнасток, так і у вболівальників. Проте, окрім феєричного свята, красивих грацій, костюмів, музичного супроводу і, звісно, виступів, ніхто не знімав питання їхньої оцінки суддями, що у свою чергу формувало як змагальну складову, так і можливість тренерам і фахівцям вкотре переглянути і перевірити можливості підопічних перед значно важливішими стартами значно вищого рівня.
Дуже важливий старт для нас і для нашої команди, і взагалі для всіх гімнасток, особливо для старшого віку, тому що це йде як відбірковий, не відбірковий, підготовчий турнір перед чемпіонатом України. Тут є групові вправи. Це дуже складний вид гімнастики, але дуже цікавий, і вони зараз готуються до е, чемпіонату України.
Будемо вірити, що звітний четвертий всеукраїнський турнір Dnipro Diamonds Open Cup дав можливість гарно підготуватися до нього, проаналізувати виступи, врахувати помилки, зробити висновки і крокувати далі.